Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проєкту ю ес ей «Діалог», який спільно впроваджує Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку та Асоціацію міст України, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Тема нашої сьогоднішньої розмови – унікальний куточок Одещини, місто Южне.
Місто Южне виникло на Одещині лише тридцять років тому, але вже нині там найвища зарплатня в області, а соціальні та медичні програми тут найкращі серед регіонів країни. За станом на перший квартал поточного року кількість мешканців становить майже тридцять тисяч людей. Народжуваність минулого року у півтора рази перевищила смертність. На кожного, хто вирішив виїхати з міста, припадає шість нових городян. Середня зарплата становить приблизно п'ять тисяч гривень. Тим часом по Україні цей показник удвічі менший. Останній рік рівень безробіття тримається у межах половини відсотка. Доходи міського бюджету на дві тисячі одинадцятий сягнули позначки сто тридцять чотири цілих три десятих мільйона гривень. Якщо для багатьох невеличких міст кваліфікаційні кадри проблема, то збудована чотири роки тому міська лікарня проводила відбір медперсоналу на конкурсній основі. Майже шістсот медиків змагалися за право обійняти дев'ять посад. Одна з причин – навіть медсестри отримали квартири поблизу місця роботи. Тож оперативна бригада збирається за дві з половиною хвилини. Мешканці обласного центру теж прагнуть лікуватися в Южному, але квота для приїжджих лише тридцять відсотків.
У місті, великому місті, двадцять вісім тисяч населення, лікарні не було. Лікарня виникла, лікарня з сучасними технологіями. Якби ми приймали всіх бажаючих іногородніх сюди, то наші е, жителі нашого міста знову б їздили в місто Одеса.
Втім, южинська влада вважає показники медичного обслуговування населення недостатніми. Кажуть, нині місто має всі умови, щоб вийти на недосяжний для решти регіонів рівень.
Сьогодні ми витрачаємо на медичне обслуговування нашого населення не ті цифри, які передбачені державою. Ці цифри е, на чверть більші. Але цього недостатньо з точки зору місцевої влади.
Незважаючи на те, що середній вік мешканців міста тридцять вісім років, у найближчих планах створення соціального центру для роботи з особами похилого віку. Проект уже розроблено. Міська влада вирішила відійти від формату будинків для літніх людей і поєднати місця для спілкування та хобі-групи з медичним обслуговуванням. Заклад планують зробити насамперед розважальним, бо лікарняна атмосфера, на думку експертів, тільки пригнічує.
І наш гість сьогодні – мер міста Южне Володимир Новацький.
Ну, одесити завжди статистику зарплат, коли розглядають, коли бачать, що в Южне на першому місці в Україні, отакі були роки.
Ну, у нас і сьогодні. Я вважаю, що в нас не тільки заробітна плата одна із самих високих в Україні, у нас дуже багато є показників, де ми займаємо перші місця в Україні. Наприклад, що виробництво продукції на, на, на душу населення ми також займаємо, я думаю, що перше місце. Я не аналізував, але то, те, що Наприклад, по області набагато, в десятки разів ми більше виробляємо продукцію на одну людину, більше, ніж, ну, в Южному більше, ніж по області. Я думаю, що це один з самих високих показників в Україні. І багато інших. І якщо взяти соціальну сферу, там, медицину, освіту, то ми, у нас є про що говорити.
Ну, це і важко, це відповідально. Тут ж взаємодія, дивіться, центральної та місцевих влад зараз в контексті міжбюджетних відносин, субвенцій, дотацій з боку держави. От як у вас це відбувається?
Ну, безумовно, в нас є також субвенції, тому що е, ми дотуємо наших людей по житлово-комунальним, е, ну, субсидії вони отримують, е, на, скажімо так, на державному рівні. Тому що, не дивлячись на те, що у нас висока е, заробітна плата, але е, це, це ж е, у нас в різних структурах різна заробітна плата, в соціальній структурі менша, на виробництві більше. А ви знаєте, в чому у нас завжди виникає питання і проблемне питання? У нас не проблема коштів, у нас проблема законодавчої бази для того, щоб ми платили людям, наприклад, більше заробітну плату в соціальній сфері, вчителям, врачам і так далі. Є рамки, і ми за ці рамки виходити не можемо. Все те, що можна по закону, ми виплачуємо все. А все рівно, навіть при тих, при той заробітній платі, навіть при цих виплатах, які ми сьогодні робимо, не всі жителі нашого міста можуть собі дозволити, навіть не мають такої можливості, скажімо так, платити за комунальні послуги по сьогодні, по сьогоднішнім цінам. Наприклад, якщо відносно комунальних послуг, то, наприклад, квартирну плату ми дотуємо з бюджету, ми не піднімаємо за оплату за квартиру, але за опалення, за електроенергію ми не можемо, ми навіть ці тарифи не, не ми затверджуємо, не ми встановлюємо ці тарифи, а нам йде на уровні держави. Тому, безумовно, багато людей, ну не багато, але є сім'ї, які отримують сьогодні субсидії.
Володимир Миколаївич, місто донор, які тут особливості взаємодії з центральної і місцевих бюджетів?
Яка різниця між містом дотаційним і містом донором? Так? В нашій області є два міста донора – це місто Іллічівське, місто Южне. Я хочу сказати, що в нас вилучення із наших бюджетів, із того, що ми заробляємо, п'ятдесят два відсотки. Це саме високий відсоток вилучення в Україні по статистиці. І е, ви знаєте, що сьогодні, ну, Завжди я про це говорю, що в нас йде в цьому плані вирівнювання. Незалежно, в нас є формульний розрахунок на одного жителя. І коли ми, коли формується бюджет міста, а формує його Міністерство фінансів, то вон, розрахунки йдуть незалежно, чи ти донор, чи ти дотаційний, все рівно в тебе йде розрахунки на одного жителя міста. І е, в кінці кінців ми, в нас вирівнюють в державі, щоб ми не отримали більше, ніж інші. Але я вважаю, що це неправильно. Коли мені задають таке питання, скажіть, будь ласка, чого б ви хотіли від держави? От чому, яка допомога? Я говорю, нічого не треба допомагати. Зменшіть нам вилучення. Все. Ми самі все зробимо.
Як допомагає Асоціація міст України от, відстоювати складні питання?
Ви знаєте, ми дуже тісно спілкуємося, співпрацюємо з Асоціацією міст. Я являюсь членом Асоціації міст, входжу у, скажімо, в правління асоціації. І, безумовно, скажімо так, у нас є відповідні відносини, ми проводимо тут зустрічі, семінари на рівні асоціації, запрошуємо сюди делегації різні. Наприклад, кожен рік ми проводимо нараду секретарів міст України і так далі.
Так, дивіться, а от таке питання. Після підготовки програми реформ от керівники регіонів теж дістали завдання від президента опрацювати якісь свої власні стратегії розвитку і власні плани їх реалізації, от, які б гармонізували чи тобто були, не конфліктували з загальнодержавною програмою. От що зроблено у вашому регіоні?
Ми там запрограмували збудувати е, набережну, збудувати е, як, салон бракосочетання. Так? Ми е, планували, плану, плануємо по, збудувати, скажімо так, е, поміняти доріжки внутрі міста. Ми плануємо будувати дві вулиці нові. Так? Ми плануємо, вже починаємо працювати над соціальним житлом. Ми повинні за ці п'ять років збудувати шість будинків п'ятиповерхових, доступне житло. Це доступне житло, це дуже цікаво, тому що це буде дійсно недороге житло. Ми за рахунок бюджету виділяємо безкоштовну землю. Ми всю, за рахунок бюджету робимо всю документацію. Ми за рахунок бюджету зробимо всю інфраструктуру, газ, вода, каналізація. Залишилось тільки будувати коробку і е, давати людям уже е, дешеве житло. Це цілий буде мікрорайон. Ми сьогодні поставили задачу, у нас вона завжди стоїть, це номер один, це медицина. Ми за минулу п'ятирічку, скажімо так, збудували е, лікарню, сучасну лікарню. Е, я думаю, що їй треба подивитись, це дійсно сучасна лікарня. Це ми збудували Будинок на тридцять шість квартир біля лікарні в комплексі і віддали безкоштовно квартири лікарям, зібрали лікарі всі вищої категорії зі всієї України і безкоштовно дали, тому що був би комплекс для того, щоб е, медицина могла на рівні працювати. Зараз ми поставили задачу, у нас є е, поліклініка, яку практично раніше ніколи не ремонтували. Зараз ми ремонтуємо і доводимо до такого рівня, як лікарня, поліклініку. Ми е, поставили перед собою задачу збудувати е, це діагностичний центр. Сьогодні ми вже приступили, якого раніше не було, ми робимо е, такі е, сучасні, скажімо, серйозні операції по, по пересадці е, суставів. Ми робимо вже операції на, на очах.
Я вам дякую дуже.
Створення цієї програми стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненої через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку. Я дякую вам за увагу. Побачимось.